Вітаю ви на каналі Світ Таро. Давайте разом подивимось карту дня на 1 листопада 2025 року для всіх знаків зодіаку. Овен. День наповнений теплом, радістю та вірою в себе. Ви можете відчути підтримку близьких і внутрішнє оновлення. Карта обіцяє вам успіх, але за умови, якщо ви діятимете з відкритим серцем. Радійте сьогодні навіть дрібницям, вони мають значення. Телець. Може з'явитись відчуття, що ви застрягли або не бачите виходу з ситуації. Не дозволяйте страхам керувати вами. Все не так складно, як здається на перший погляд. Зробіть маленький крок назустріч змінам, і обмеження почнуть зникати. Ваш ключ – віра у власні сили. Близнюки. Ви на фінішній прямій. Залишилось трошки, не здавайтесь. Сьогодні головне – витримка і самозахист. Якщо хтось намагається вас спровокувати, не реагуйте емоційно. Зосередьтесь на тому, що справді важливо для вас. Рак. День стабільності, практичних рішень і впевненості у завтрашньому дні. Вас можуть підтримати впливові люди або прийде гарна фінансова новина. Чудовий момент для планування бюджету чи інвестицій у себе. Лев. Ви сьогодні володієте внутрішньою гармонією і магнетизмом. Навіть найскладніші ситуації піддаються вашій мудрості. Не дійте силою, а дійте любов'ю, і ви отримаєте найкращий результат. День для прояву впевненості та гідності. Діва. Перед вами відкриються нові можливості, але потрібно визначитись з напрямком. Не бійтесь мріяти масштабно. Це день стратегічного бачення. Плануйте, аналізуйте, будуйте опору на майбутнє. Терези. Сьогодні з'являється натхнення і бажання спробувати щось нове. Це день ідей, навчання і творчого запалу. Прислухайтесь до внутрішнього імпульсу, він веде вас до зростання. Ваша енергія зараз в гарному сенсі заразна для інших. Скорпіон. День гармонії, кохання та взаєморозуміння. Можлива зустріч, примирення чи приємне спілкування. Відкрийте серце, і Всесвіт відповість взаємністю. Для пар час зміцнення стосунків. Стрілець. Раптові зміни можуть вибити ґрунт з-під ваших ніг, але вони очищують шлях. Не чиніть опір, прийміть цю трансформацію. Старе руйнується, щоб нове увійшло у ваше життя. Після бурі завжди приходить ясність. Козоріг. Свято, радість, гармонія у сім'ї чи колективі. Може бути зустріч, свято або гарна новина. День стабільності, коли хочеться просто радіти і бути вдячними за все, що маєте. Водолій.
Ваше серце відкрите, і Всесвіт відповідає потоком любові. Це день щирих емоцій, натхнення і нових почуттів. Дозвольте собі відчувати. Це джерело вашої сили і енергії, ідеально для творчості або романтичних початків. Риби. Ви сьогодні у вогняній енергії, впевненості і чарівності. Не бійтесь заявити про себе. Люди відчують вашу харизму та щирість. Сьогодні ідеальний день для активних дій і натхнення. Такий вийшов розклад на сьогодні. Друзі, нехай цей день принесе вам гармонію, віру в себе і світло в серце. Всім бажаю гарного дня!